Розділ 4. Не зосереджуйтесь на тому, чого не можете контролювати. Жага все контролювати зазвичай розпочинається як спосіб подолати тривогу. Коли все під контролем, чого хвилюватись? Замість долати неспокій, дехто намагається тримати під контролем усе оточення. Бажання виправити усе також може походити від комплексу супергероя. Ми дотримуємося неправильного переконання, що необхідно лише докласти чималих зусиль, і все стане нам до вподоби. Замість покласти завдання на колегу або доручити справу другій половині, ми частіше намагаємося зробити все власними силами для впевненості, що все буде як слід. Такий вибір зумовлюється нашою недовірою до потенціалу інших. Опинившись у скрутному становищі, ви вважаєте, що здатні власними силами все вирішити. У разі невдачі ви вважаєте, що вся відповідальність на вас. Вам незручно звертатись по допомогу. Той, хто не досяг своїх цілей, на ваш погляд, цілком винен у цьому. Вам важко працювати в команді, тому що здатності інших викликають сумніви. Установити довірливі стосунки – нелегка для вас справа, бо немає довіри людям. Але ми не в змозі змінити усі обставини та людей у нашому житті. Вони не можуть бути такі, як ми хочемо, і робити так, як ми хочемо. Намагання зберегти повний контроль підвищує рівень тривожності. Зусилля, спрямовані на подолання тривожності контролем усіх обставин, будуть безрезультатні. Що невдаліші спроби тримати все під контролем, то стурбованішими ви стаєте. Це може породити відчуття неповноцінності, тому що зрозуміло, що не все в ваших руках. Контролювати ситуацію повністю неможливо. Спроби здійснювати контроль абсолютно над усім виснажують та відбирають час. Збентеження через речі поза зоною вашого контролю витрачає ваші розумові сили. Бажати, щоб обставини змінилися, переконувати інших робити все по-вашому та намагатись попередити усі можливі негаразди – усе це справді стомлює. Одержимість контролем руйнує ваші стосунки. До того ж, більшості з тих, хто має проблеми з контролем, важко почати близькі стосунки, бо вони не довіряють іншим.
Звертайте увагу на випадки, коли присвячуєте людям та обставинам забагато часу та сил, а змін все рівно немає. Нагадуйте собі, що існує багато речей поза межами контролю. Ви можете влаштувати гарну вечірку, але ви не можете проконтролювати, чи буде гостям справді весело на ній. У ваших силах придбати дитині усе необхідне для навчання, однак ви не можете зробити його найкращим учнем і заставити його вчитись. Ви можете працювати, не покладаючи рук, але не в ваших силах змусити керівника помічати ваші досягнення. Продаючи найкращий товар, неможливо втримати під контролем його покупців. Ви можете бурчати, благати, погрожувати, але це не змусить других людей поводитись по-іншому. Ви можете дбати про себе, однак не завжди можна попередити хворобу. Ви здатні контролювати свої дії, але неможливо тримати під контролем те, що робить інший. Помітивши за собою намагання контролювати щось непідвладне, спитайте у себе, а чого я так боюся? Чи непокоїть чийсь можливий поганий вибір? Хвилюєтесь через те, що усе може піти шкереберть. Ви налякані тим, що можете не здобути успіху. Визнайте страхи, і їхнє розуміння дозволить вам побачити, де вони починаються, а де вони закінчуються. З'ясувавши власні страхи, визначте й те, що у вашій владі, враховуючи, що інколи єдине, що залишається під контролем, тільки ваше ставлення і ваша поведінка. Уявіть, людина застрягла в заторі 20 хвилин, а ніхто не зрушився навіть на міліметр. Але ж вона запізнюється на зустріч, цей водій кричить, лається, б'є кулаками по керму. Він так прагне контролювати ситуацію, що просто не може змиритися з тим фактом, що запізниться. Усі інші мають забратися з мого шляху, думає людина. Це ж смішно, тому що це неможливо. Повна протилежність сидить збоку інший водій. Вмикає радіо та підспівує улюблені мелодії. Така людина думає, я дістанусь пункту призначення, щойно зможу. Вона мудро використовує час та сили, бо знає, що не має контролю над тим, коли затор почне рухатись. Навпаки, вона звертається до себе.
На дорогах мільйони машин щодня, інколи затори неминучі. Хоча ситуація вам може і не подобатися, вирішити прийняти її все одно можливо. Прийняти можна злого керівника, те, що мати вами незадоволена, чи власних дітей, які ніяк не бажають вчитись на відмінно. Це не означає, що впливати на цих людей через власну поведінку заборонено. Однак визнання свідчить про те, що ви спроможні полишити спроби змінити і інших силоміць. Відмовившись від контролю, ви станете сильнішими. Відмовившись від спроб контролювати все у своєму житті і всіх, ви звільняєте чимало часу та сил, які можна присвятити тому, що під контролем. Ви можете покращити стосунки. Відмовившись від жаги до керування, ви, ймовірно, покращите свої стосунки з коханим, з близьким чи з другом. Проблеми з довірою до інших зменшаться, та ви запросите до свого життя нових людей. Звернутися по допомогу вже не буде проблемою, а оточення вважатиме вашу персону менш критичною. Склавши з плечей весь тягар світу, ви відчуєте, що рівень стресу знизився. Якщо ви позбудетесь звички все контролювати, зможете впевнено використовувати нові можливості. Більшість із тих, кого непокоїть потреба тотального контролю, має глибоку тягу до успішності. Проте внутрішній локус контролю фактично може втрутитись у шанси набути успіху. Дослідження показує реальну можливість настільки зосередитись на убезпеченні власної успішності, що насправді можна прогавити нові перспективи для просування до цілі. Облишивши жагу контролювати все і всіх, ви виявите посилене бажання озирнутись та, можливо, побачити свій шанс, навіть якщо він слабко пов'язаний із докладеними зусиллями. Передавайте завдання та обов'язки іншим людям, не тягніть все на собі. Прохайте про допомогу, коли вона потрібна. Зосереджуйтесь на вирішенні проблеми у межах вашого контролю. Урівноважено міркувати про те, що у ваших силах, а що ні. Не беріть відповідальність за кінцевий результат лише на себе. Отож, любі мої, не старайтеся контролювати все, тому що це неможливо. Зосередьтесь краще на тому, що ви можете контролювати. Впливайте на інших без контролю. Змініть свою тактику. Навчіться спочатку слухати, а тоді говорити. Навчіться ділитися вашими думками, хвилюваннями.
Покажіть на позитивні моменти, змініть свою поведінку. Не будьте одержимі контролем. Зрозумійте, неможливо завжди відвертати всі негаразди. Розумійте, що не все вам підвладне. Будьте щасливі. І нехай ваші близькі, рідні, колеги будуть з вами щасливі, а не відчувають пригнічення і тотальний контроль над собою.